Сьогодні показую вам ще раз компактну машинку для стрижки. Вона по розмірам, бачите, як тример. От, і в цьому є перевага цієї машинки, що вона зручна, вона компактна, і саме такою машинкою ми можемо знімати масу. Тут, до речі, в комплект йдуть звичайні насадки, як до машинки, тобто буде 3, 6, 9, 12, пізніше ми покажемо. І трішечки про саму машинку. Значить, показую зуб, звичайно, ось бачите, трішечки тут іде ширший зуб, тому це зроблено для того, щоб ми могли знімати масу велику. Також вмикається за допомогою напівоберта вліво-вправо. Ось тут нижня частина, бачите, вона тут рухома вліво, ось показується стрілка вправо. Вхід USB Type-C, є індикатор. Із переваг це акумулятор. Тут акумулятор витримує 300 хвилин на одному заряді. Тобто, в принципі, якщо нема змоги часто заряджати, ось класний варіант. Зручно взяти десь з собою поїздку, в дорогу, не займає машинка багато місця. І, в принципі, навіть можна без коробки просто десь покласти. Вона там випадкових вмикань не буде, тому що ви бачите, вона вмикається за допомогою напівоберта. Також показую вам насадки в комплект. Ось дивіться, вони великі, стандартні 3, 6, 9, 12, мастило щітка, кабель USB. Все, що потрібно, все є. От, і хочу сказати, що в принципі таку машинку дуже класно для стрижки бороди взяти. От якщо у вас там велика довжина, наприклад, ви використовуєте там 9, 12, якщо вже така, знаєте, середня велика борода у вас, це дуже класне рішення. Це альтернатива звичайної машинки, тому що її зручно тримати, і вага не така буде велика, як у звичайної машинки, видимість краще. Ну і для стрижки волосся також для нескладних завдань вона підійде. Тобто там десь підрівняти, зняти масу, можна це зробити. Ціна 670 гривень, гарантія на рік. Відправляємо швидко, вчасно, працюємо щодня. Замовити можна на сайті trimmer.in.ua, замовити можна через Instagram, Viber, Telegram. Звертайтесь, будемо раді співпраці.